Діти, вітаю вас! Сьогодні такий гарний ранок четверга, і я знову запрошую вас до себе на заняття. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а чи любите ви тварин? Так, а давайте з вами ось так привітаємось. Послухайте, наприклад, я Тетяна, моя улюблена тваринка кішка, тому що вона красива, гарна та м'яка. А привітайтеся ви так зі мною. Будь-яку тваринку, так. Молодці. Діти, скажіть мені, будь ласка, де живуть ці тварини? Так, вдома, біля людини. Так, як їх називають? Домашніми або свійськими тваринами. Молодці. Дітки, а де живуть ці тварини? В лісі, правильно. Як їх називають? Дикими тваринами, правильно. Важко тваринкам взимку, холодно, діти, та голодно. Одні тварини сплять усю зиму, а інші блукають в лісі у пошуку їжі. Давайте з вами пригадаємо тварин, яких ми знаємо. Діти, хто це? Заєць, так. Як він готується до зими? Ніяк, так, тому що він взимку спадки не лягає, в нього їжі вистачає. Він взимку дуже полюбляє їсти кору дерев. Влітку він може там ягодку, там щось, якийсь овоч, капустинку десь піти знайти. Ось, а взимку такого немає, тому він дуже полюбляє їсти кору дерев та тоненькі гілочки. Діти, хто це? Вовк. Вовк який? Сірий, злий, так, великий, правильно. Діти, а чи лягає вовк взимку спадки? Ні, не лягає. А чим він харчується? Так, він полює на зайчиків і на інших невеличких <clears throat> тваринок. Молодці. Діти, хто це? Лисиця. Лисиця яка? Гарна, руда, хитра, так, красива, молодці. Діти, а чи лягає лисичка взимку спадки? Ні, не лягає. А чим вона харчується?
Так, вона шукає та полює на зайчиків. А ще, діти, в неї дуже добре розвинен нюх. І вона може за допомогою свого носика відшукати, де під снігом заховалася та спить маленька мишка або їжачок. Лисичка теж полюбляє на них полювати. Діти, хто це? Їжак. Їжак який? Маленький, так. Сіренький. Колючий. Молодці, дітки. Дітки, а чи спить їжачок взимку? Звичайно, спить, звичайно. А чому він спить взимку? Так, тому що він, як і ведмедик, в нього просто немає їжі, щоб взимку харчуватися, тому він лягає спати. Зазвичай їжачок дуже полюбляє їсти грибочки, а ще він дуже чудовий мишолов. Він вміє ловити мишок, він їх дуже полюбляє. Але так як взимку цього всього важко знайти, він лягає восени спадки, просипається лише навесні. Діти, хто це? Білка. Білка яка? Маленька, сіренька, так. Так, спритна, швидка, молодці, правильно. Діти, а чи лягає білочка спадки взимку? Ні, не лягає. Чим вона харчується? Як вона готується до зими? Так, вона збирає шишки, горішки, грибочки сушить і складає їх у себе в дупло. І потім взимку ними харчується. Але, діти, якщо не вистачає їй її запасів, які вона наробила, то вона може харчуватися шишками з дерев. В шишках є горішки, і вона збирає шишки, чистить їх, і так вона потім харчується шишками. Діти, а хто це? Ведмідь, правильно. Що робить який ведмідь? Великий, так. Коричневий, так. Клишоногий, правильно, я вам розповідала на минулому занятті. Молодці. Дітки, скажіть мені, будь ласка, чи спить ведмідь взимку? Так, він лягає спати. Чому? Правильно, тому що взимку немає йому їжі. А чим харчується ведмідь? Ягодами, грибами, медом. Правильно. А ще діти ведмеді дуже полюбляють їсти рибу. Вони полюють на неї, знаходять невеличку річку, таку не дуже глибоку, стають туди, і коли рибка повз пропливає, вони лапкою її ловлять. А так як взимку все замерзає, цього всього немає, ведмедик лягає спадки. Сьогодні я хочу вам розказати Одну розповідь про маленьких ведмежат. Сідайте зручніше та слухайте. Так, троє ведмежат, дізнавшись, що всю зиму їм доведеться проспати, дуже засмутилися. Про цю чудову пору їм так багато цікавого розповідали довговухі зайчики, як вони з'їжджають з гори на санчатах, як ліплять снігову бабу і як граються в сніжки. Мамо, мамо, дозволь нам хоч одним оком побачити зиму. А чому це одним оком? Усміхнулася мати ведмедиця. Ви можете побачити зиму обома очами. Справді? Радісно вигукнули троє ведмежат. А вже ж, заплющ очі й неодмінно побачите усі принади зими у вісні. Ось така, діти, невеличка розповідь. Скажіть мені, будь ласка, чому засмутилися ведмежата? Так, тому що вони заснуть і не побачать зиму. Правильно. А що розповідали про зиму довговухі зайчата? Так, що взимку можна кататися на санчатах, правильно, ще. Ліпити сніговика. Так, гратися в сніжки, молодці. Діти, а про що попросили ведмежата свою маму? Так, вони просили, щоб вони не лягали спатки, а хоч одним оком побачити зиму. А що на це відповіла мама? Так, вона усміхнулася і сказала їм: заплющте очі, і у вісні ви побачите усі ігри зимові, все побачите у вісні. А зараз, дітки, я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Відгадай казки». Я буду вам показувати казки, а ви маєте картинки з казок, а ви маєте здогадатися, з якої казки, яка це саме казка. Давайте спробуємо. Що це за казка? Рукавичка, так. Це лисичка та журавель, зайчикова хатка, червона шапочка, так.
Троє поросят, котик і півник. Ой, вибачте, півник та двоє мишенят або колосок, так. Теремок, звичайно, і вовк та семеро козенят. Молодці, багато ви казок знаєте. А зараз в мене для вас є питання. Скажіть мені, будь ласка, хто живиться корою дерев? Зайчик, вовк чи лисиця? Зайчик, звичайно, молодці. Хто взимку смокче лапу? Кабан, лось чи ведмідь? Ведмідь, правильно. Хто найнебезпечніший ворог мишей? Лось, заєць або лисиця? Лисиця, звичайно, <laughs> молодці. Діти, як добре ви знаєте вже про диких тварин. Мені це дуже подобається. Дітки, про що ми сьогодні з вами, про кого ми розмовляли? Про диких тварин, правильно. Про кого я вам читала невеличке оповідання? Про трьох ведмежат, правильно. Що вони хотіли побачити, діти? Зиму, правильно. Зиму хотіли побачити. І що матуся зробила? Що вона їм сказала? Так, що вони зиму зможуть побачити уві сні. Молодці, дітки! Дякую вам усім за увагу. Я з вами прощаюсь. На все добре, до побачення. Бувайте!